Любий друже, від чого б не захворіла книжка, її треба лікувати. Тому, помітивши, що з книгою щось не гаразд, відразу допоможи їй. Чим швидше ти це зробиш, тим краще для книжки. Ось і сьогодні ми прийдемо на допомогу деяким книгам, які потребують цього. А в цьому нам допоможуть дорослі. У першу чергу книгу треба вичистити від бруду і пилу. Для цього візьміть чисту серветку і витріть обкладинку. Перевірте, чи немає в книзі надписів олівцем або ручкою. Якщо є, то охайно зітріть їх пластиком. Якщо випала одна сторінка, акуратно скріпіть її з одного боку за допомогою скотчу або смужкою тонкого паперу. Щоб не доводилось лікувати книжки, завжди треба пам'ятати правила користування книгою. І ось книга звертається до вас, дітки, з проханням. Любі дітки, книги тримайте в охайному вигляді. Не загинайте аркуші, користуйтеся закладкою, не кладіть в книгу ніяких предметів. Бережіть книги від води і сонця. Не читайте під час їжі. Користуйтеся книгою лише чистими руками. Будьте мені справжніми друзями.